Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста п'ятдесят п'ять гривень. Перша знахідка – це ось така шкіряна вкорочена куртка з акцентними великими такими масивними гудзиками в золотому кольорі. Куртка не має жодних бірок зі складом, але по відчуттях це натуральна шкіра, лише назва бренду, є розмір теж не був вказаний, ну вона така, напевно, есочка, емка, оскільки доволі малесенька і рукавчики тут коротковаті. Куртка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенька. І виглядає дуже круто, сучасно, акцентно, якраз за рахунок ось цих великих таких гудзиків. Як вам ця курточка? Пишіть в коментарях, мені вона сподобалася. Рухаємося з вами далі, а далі буду приміряти ось такий гольф в базовому сірому кольорі. Він мені здався, що з вовни, хоча от бірочки теж тут немає, на жаль. Принаймні тканина тут така, що не електризується, м'ягенька, приємна на дотик. І давайте покажу його в примірці. Чудово ліг по фігурі, йде такий от вільний, є невеликий простір між тілом і самою тканиною. Мені таке подобається, коли річ не повністю облягає. Люблю ось такі светра під горло, різноманітні водолазки, гольфи. Для мене це найпрактичніші речі для холодної пори року, для зими. Також мені подобається, як тут зроблене плече, воно дещо приспущене і є такий ефект ніби легенького оверсайзу. Далі буду приміряти ще одну шкіряну куртку. Вона зроблена у вигляді піджака, жакету в трендовому зараз кольорі бордо, в гарному стані. Ось такі тут бірочки, де можна прочитати, що це, власне, натуральна шкіра. Має яскраву таку акцентну підкладку в помаранчевому кольорі. Підкладка, щоправда, тут сто відсотків поліестер, але це, в принципі, невелика біда. На мене цей жакет маловатий, я його навіть не можу на собі нормально застібнути, тому просто ось так вам показую в такому вигляді. Класний у нього колір, хороша якість і дуже добре збережена шкіра. Взагалі без дефектів він, без царапинок, без нюансів. Мені сподобався. Далі буду приміряти ось таке пальто від Zara в розмірі М, воно середньої довжини, прямого крою. Теж тут дуже цікава акцентна підкладка, йде в таку от яскраву клітинку, кольорову клітинку. І тут хороший доволі склад, натуральний сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків поліестер. І давайте покажу його на собі. В примірці пальто виявилось не таке вже й пряме, воно все-таки йде приталене, застібається ось тут на один гудзик. І на мене воно, бачите, маловате, оскільки дуже натягується в цьому місці. А загалом дуже навіть непогано, для весни просто супер. Мені подобається і колір його, і якість. Стан також ідеальний, без жодного дефекту.
Як вам це пальто, пишіть в коментарях, а я вам нагадую, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні триста п'ятдесят п'ять гривень. Далі буду приміряти ось таку подовжену накидку. Написано, що вона італійська, бренд італійський, має ось таку широку смужку, є кишеньки і вона сама по собі з такої грубої крупної в'язки. Склад непоганий, тридцять відсотків у складі є вовни, решта сімдесят відсотків це акрил. Кардиган йде без застібок, без гудзиків, без нічого, просто ось як накидка. Доволі приємне тут поєднання кольорів, молочного, такого бурячкового, коричневого, усе в пастельних витриманих тонах. І, до речі, до ось цього рожевого мого гольфу дуже навіть гарно пасує. Дуже теплий, зручний і загалом в хорошому стані, я б сказала, навіть ідеальному стані, адже дефектів тут немає жодних. Далі буду приміряти ще один кардиган, ось в такому насиченому яскравому червоному кольорі. Застібається він на гудзики зверху, йде такий доволі подовжений. І тут дуже навіть хороший склад, адже він наполовину з вовни, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Це у нас фірма Mark енд Spencer, розмір вказаний чотирнадцятий або сорок другий. Хорошої якості, взагалі люблю речі від Mark енд Spencer. І ось так він виглядає в примірці. Тканина тут середньої щільності і водночас така, що дуже добре тримає форму. По бокам він має розрізи, вільно спадає, загалом мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Дуже класної якості, дуже класного кольору. Ну і, звісно, те, що тут є великий відсоток вовни, робить його тепленьким. Ось так він виглядає зблизька, тобто тканина не є заношеною, можливо, є такі невеличкі ковтунці, усе можна почистити і буде взагалі він як новенький. А ми з вами рухаємося далі і буду приміряти ще один доволі акцентний светр з дуже цікавим візерунком, таким патріотичним, синьо-жовті тут такі от смуги йдуть, на темному такому зеленому тлі. Фірма Анна, мені невідома, двадцять відсотків вовни, тут вісімдесят відсотків акрилу. Розмір був вказаний ікс ікс ель, але, очевидно, його неправильно випрали, адже він йде по фігурі в обтяжку. Цікаво, як на мене, светр, таке от візуальне враження, ніби вдягнутий светр разом з жилеткою. Ось ці такі от смуги на рукавах роблять такий акцент. Цікава небанальна річ, светр в такому спортивному стилі застібається на замок в ідеальному стані, без жодного дефекту, але, звісно, він такий от на любителя, не усі будуть носити його. І сподобався мені ще ось такий светр в світлому, нейтральному кольорі, базовому кольорі. Це у нас, знову ж таки, Mark енд Spencer, розмір тут вказаний S, і з хорошим складом, принаймні непоганим складом, адже тут є двадцять відсотків альпаки, решта акрил. Завдяки альпаці цей светр, звісно, дуже теплий, м'який, приємний на дотик, дуже м'якенький, комфортний. Мені подобається і за складом він, і за кроєм.
Широкі рукавчики донизу завужені, красива у нього горловина, не є надто відкритою, усе як треба. І стан у нього гарний, без дефектів. Останнім часом тішить мене вибір саме светрів. Під кінець зими є шикарні светра з шикарним складом. І окрім цього сірого светру, трапився ще один мені дуже схожий, теж в такому світлому сірому відтінку, лише у нього, бачите, така от красива ніжна в'язка, романтична, він теж йде під горло, дещо розширені рукавчики має, такий от легкий оверсайз. За складом теж непоганий, у складі є сім відсотків вовна, п'ятдесят чотири відсотки котону, решта синтетика. І якщо попередній светр був більш в такому простому кежуальному стилі, то цей має вже вигляд такого більш класичного, романтичного светру. І якщо б я обирала між цими двома светрами, то все-таки от попередній мені більше сподобався, все-таки він більше пасував би до мого гардеробу, ніж цей. А загалом гарненький вишуканий светрик ще й в дуже гарному стані. Давайте дивитися далі, а наступною буду приміряти ось таку сорочку в яскравому помаранчевому кольорі від фірми Stradivarius. Розмір був вказаний ікс ес, але вона така от модель оверсайз, тому має підійти. Дуже хороший склад, п'ятдесят один відсоток віскози, тридцять вісім відсотків котону, тобто бавовни, і одинадцять відсотків льону. Сорочка в чудовому стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. Те, що це маленький розмір, можна сказати лише по рукавчиках, вони на мене, на жаль, закороткі. В іншому сорочка чудова і за своїм складом, і за кольором, за якістю, все в неї добре. І остання знахідка з одягом – це кардиган в темно-синьому кольорі. Можна ось тут прочитати, що це сто відсотків вовни міріноса. Ось такий бренд у нас вказаний, Max Studio. Дуже тоненька тканина, проте, я думаю, в ньому має бути тепло, адже як-не-як він вовняний повністю. Розмір був вказаний М, і він такий йде подовжений, без застібок, без гудзиків, без нічого. Дуже хороша якість, класний, без жодного дефекту, без жодної затяжки чи ковтунця. І перед тим, як перейти до взуття, взуття я вам також покажу з вагового відділу. Давайте ще вам покажу ціни. Зокрема, ось цей синій кардиган заважив всього-навсього на вісімдесят п'ять гривень. Ціна за кілограм, нагадую, триста п'ятдесят п'ять гривень, і це другий день завозу. І тільки гляньте, які класні черевики знайшла, вони йдуть під замшу від фірми Next на такій от грубій тракторній підошві, новесенькі, з картонною магазинною бірочкою, супер знахідка, класні.
І давайте дивитися, що в нас ще цікавого. Були ще ось такі кеди, кросівки в ніжному рожевому персиковому відтінку, також абсолютно новенькі. Ось тут є ще така от наліпка. Ну і по підошві видно, що вони абсолютно не ношені. Поруч ще ось такі кросівки, теж в гарному стані. І позаду ще ось такі рожеві з сіром комбіновані, теж стан у них хороший. І тільки гляньте, які знайшла кросівки. По цьому знаку, зайчику, одразу видно, що це відома фірма Playboy. Вони зверху в гарному стані, без нюансів, а от всередині дуже сильно понищені. Бачите, пооблазили і потріскали. Доволі багато саме спортивного взуття. Ось такі ще були теж новенькі кеди, такі от ромашки, квіточки з прорезиненими носиками, просто в ідеальному стані. І серед класики, гляньте, які класні слінкбеки були на каблучках в такому яскравому синьому кольорі. І ось там позаду ще одні дуже схожі, теж в такому ж кольорі. І перші, і другі видно, що в дуже хорошому стані, без дефектів. Ще ось такі були босоніжки на танкетці, теж як новесенькі. Загалом цього разу дуже багато взуття або в ідеальному стані, або справді нового. І ось тут ще гляньте, така от сумка є. Вона така ніби як з вовни пошита, в таку крупну велику клітинку яскраву, в непоганому стані. І гляньте, що знайшла. Це відомий бренд доктор Мартінс в такому срібному кольорі і в дуже навіть непоганому стані. Ось тут назва бренду і вказаний розмір. І це у нас тридцять дев'ятий розмір, вони з натуральної шкіри, звичайно ж, на такій характерній жовтій прозорій підошві йдуть. І стан у них справді дуже і дуже хороший. Мені стала цікава їхня ціна. Мартінси вони завжди важкі, і ці не виняток, заважили більше кілограма на триста вісімдесят шість гривень. І давайте покажу вам ще сумки. Була ось така в світло-коричневому такому карамельному відтінку, дуже добротно пошита. Вона не з натуральної шкіри, але якість замінника у неї хороша. І ось така ще сумочка теж в ідеальному стані. І під низом ще ось така лакована, теж без дефектів. А ось ця невелика сумочка, вона вінтажна, одразу видно по ній, і вона у нас, хоч і з натуральної шкіри, проте має потертості. Затерті кутики і такі невеличкі царапинки з однієї сторони. Форма цікава, вона на довгому такому ремінці, я такі от сумки дуже люблю. А це у нас така вже класична сумка, сумка, яка дуже добре тримає форму, підходить для офісного стилю на двох ручках. Вона з ненатуральної шкіри, але теж дуже добротно зроблена і якість тут замінника хороша. Ось так вона виглядає всередині. Тут, власне, можна прочитати назву фірми і що вона у нас з замінника.
Що зовні, що всередині, вона в ідеальному стані, дуже містка, така от практична сумка. І ще одна схожа до неї за формою, теж така вона йде як чемодан-сумка на двох ручках, дуже структурована, добре тримає форму, має кілька відділень всередині і стан у неї теж доволі непоганий. Вона також іде з замінника, але більш така вона, бачите, блискуча, ніби як під лак. Сумки ми з вами дивимося в тому ж секонд-хенді, ціна за кілограм тут триста п'ятдесят п'ять гривень. І гляньте, яку ще сумку знайшла, це багатьма улюблений бренд Redley з таким от песиком Скотті. Дуже вона прикольна, але, на жаль, понищена, ще ось тут протерта до дірок. Давненько мені, до речі, не траплялися сумки Редлі. Я спочатку дуже зраділа, коли побачила цього знаменитого песика, але так дуже сильно розчарована її станом. Дивимося з вами далі. Ось така ще теж класична сумка від Fiorelli. Вона не шкіряна, і ось гляньте, яка цікава. Ядрьоний у неї такий жовтий насичений колір, літній колір для весни, для літа якраз класна знахідка. Рідко трапляються гаманці, а ось тут трапився в дуже навіть гарному стані лакований гаманець. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І до нових зустрічей!